Ось ця велика коробка стала приводом нашого сьогоднішнього генерального прибирання у вітальні. Нам відшили новенькі штори в цю велику кімнату, в якій ми зараз, і в одну кімнату на другому поверсі. Спочатку детально все роздивилися та оцінили, чи все гарно нам відшили, чи все нам підходить. Лише потім я кинула все в прання. Якраз там пральна машинка має все попрати, а ми тут все встигнемо підготувати, знімемо попередні штори. Ми вже давно хотіли їх тут замінити. Вони взагалі не перекривають сонце, світяться. А новенькі ми взяли штори Blackout. Вони дуже круто затіняють. Ми вже такими користуємось і в нас в спальні, і в кімнаті Тимофійка. Задоволені якістю просто на мільйон відсотків. Нову упаковку гачків ми забули купити, тому знімаємо старі гачки з попередніх штор. Ну і паралельно за кадром я все перу по черзі. Часто запитуєте, а де Тимофійко, поки ви знімаєте, ось це прибираєте? Він весь час за кадром. І найчастіше це ось такі перерви, він на руках, він завжди в процесі. Просто ми це все не показуємо. І навіть ось це відео на дві хвилини ми знімали його абсолютно увесь день. Декілька перерв на його денний сон, на їжу. Коли чоловік трошечки сидить з сином, працюю я. Помила вікна, підготувала підвіконня, підготувала гачки на нові штори. Далі пішла сидіти з Тимофійчиком я, а чоловік в той час взяв і це все діло повішав на вікна. З приводу штор, ми їх завжди замовляємо лише на одній сторінці. Одна дівчина нам просто чудово відшиває. Це все робимо онлайн, ми ретельно вимірюємо вікно, надсилаємо це все їй. Потім зізвонюємось, консультуємось, підбираємо тканину. Консультація в неї безкоштовна. І ми коли перший раз замовляли, я трошки переживала. Думала, ну як це онлайн замовити штори? Чи добре вони відшиються, чи все підійде нам по розміру, чи не доведеться переробляти. Вже кажу вам на досвіді, тому що з цією дівчиною ми одягнули вже майже пів нашого будинку. Якість супер. Жодного разу не було ніяких косяків, не було ніяких неприємних ситуацій. Одразу все підходило так, наче ця дівчина приходила до нас додому, сама це все виміряла. Тому сторінку вам залишаю, якщо вам потрібні тюлі та штори, ви вже знаєте, де їх знайти. А у нас вже фінішна пряма, показую вам результат до та після, які штори в нас були перед цим і які зараз, це просто небо і земля. Ну і не забувайте підписуватись, будемо вдячні за лайк.